Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу показати вам просування по ось цьому наборчику. Набор від фірми Чарівна мить М48 метелики. З цим набором я беру участь в СП з Оленою Тимків і з Чарівною миті ми вишиваємо наборчики від цього виробника. Я вибрала саме цей наборчик, мені він дуже сподобався своєю ніжністю, ось цими такими чудовими квітами і метеликами. Метелики я буду вишивати бісером, але це трохи пізніше, тому що зараз я вишиваю квіточки. І в минулому відео по вишивці, де я показувала цей процес, в мене були вишиті ось ці квіточки, ось ця, оці, що зверху. Я просунулася за цей місяць не дуже. Я вишила лише ось знизу, ви бачите. Оце в мене вже було готове, це в мене вишилося тільки за цей місяць. Але, чесно кажучи, я вишивала мало, тому що я більше в'язала, я їздила у відрядження, це також у мене зайняло дуже багато часу. Але зараз я всі свої процеси відкладаю, і мені треба успіти до закінчення цього СП, він закінчується 10 червня, вишити. Мені треба довишивати. Ось зараз я вишиваю ось цю квіточку орхідею і ще одну таку блакитну квіточку. Потім я буду прати, вишивати бекстіч і вже вишивати метеликів. Для того, щоб вишивати метеликів і все ж таки користуватися своїм станком, я придбала ось такий килимок для бісеру. Думаю, що буду сюди насипати і за допомогою цього килимка вишивати метеликів. Як виходить, мені подобається. Дивіться, дівчата, як виходить гарно, але чарівна мить не можеш бути без але. Ось ниточки на ось цю квітку в мене вже скінчилися. Ось на цю квіточку. Тобто я отут почала вишивати, ще мені треба закінчити ось цю пелюсточку, а ниточок немає. Це в мене номер 5, і в мене тут залишилася всього одна ниточка. Я використала усі ниточки, навіть ті, що були додатково коротенькі. Якби вони були не коротенькі, а повної такої довжини, мені б їх вистачило. А зараз мені буде потрібно лазити десь у своїх запасах і підбирати такі ниточки. Ниточки дуже такого кольору своєобразного.
Я, звісно, могла б зараз написати виробнику, вони мені вислали ці ниточки, але мені шкода свого часу, в мене немає того часу, мені ніколи з ними переписуватися, чекати, поки вони все це вишлють. І ще невідомо, якщо доставка буде за мій рахунок, то зовсім нема сенсу цього робити. От я кажу, які б гарні не були набори від чарівної миті, те, що в них не вистачає ниточок, ну дуже, знаєте, так засмучує. В мене ще не було ні одного набору, щоб я вишивала і ниточок хватило. В одному наборі я додавала свої, в іншому я все ж таки списувалася, мені вони висилали ниточки. Ну, зараз я буду знову шукати свої ниточки і доробляти ось цю квіточку. Потім буду вишивати блакитну квіточку і вже буду йти далі, прати і так далі. Так, це те, що по процесу. Зараз я вишиваю саме цей процес і намагаюся не відволікатися ні на які інші процеси. Але все ж таки дві невеличкі роботки я вишила. Це набори від фірми Wonderland Craft, Чарівна країна, FLK 187, то ось така ціпочка. Всім відома ціпочка. Мені дуже щось хотілося вишити такого до Великодня, і я вибрала ось такий невеличкий, маленький наборчик, десь, знаєте, щоб прикрашати свою домівку. Я ще тут не приклеїла фетр, зараз приклею, жовтенький фетр гарненький. Бісер, як завжди, в мене залишився. Ось така кількість. Я хочу показати вам листівочку. І ось така дуже-дуже гарна листівочка підходить до мого фотофону. Дивіться, які гарні квіточки рожеві на блакитному фоні. Дуже гарна листівочка. Ще в мене ось така роботка є. І також від цього виробника я вишила ось таку підставку. Ну, дуже тут погана фотографія. Я, звісно, купувала цей набірчик, подивившись на нього на сайті виробника, бо за цією картинкою навряд чи б хтось захотів би купити його. Це FLK 480, це набір для вишивки і для створення гольниці. Так, що в нас тут всередині? Всередині ми бачимо для гольнички ось така тканинка прикольна і наповнювач. Ось така гарна листівочка, дуже гарна, з метеликом, з квіточкою. Залишки бісеру, які в мене залишилися, як завжди, бісеру дуже багато. Так, я вишивала своїми ниточками.
І ось що в мене вийшло. Вийшла дуже гарна картинка. Дуже гарна, дивіться, чобіточок з ялинкою, потім моток ниточок, потім у кошику ще два моточка ниточок і спиці стирчать. Тут пришилися ось такі, знаєте, намистини, як оце очко у курочки, у цеплятка оцього, так само наприкінці у спиць такі ще додаткові намистини. Дуже гарно вийшло, мені дуже подобається. Ви знаєте, от коли здалеку дивишся, то все, <laughs> звісно, зрозуміло, зблизька розглядати, ну, то воно не таке враження буде, а здалеку дуже гарно. Фетр тут ніжно-жовтого кольору, я б сказала, навіть світло-коричневого, але камера передає такого більш жовтого. І що я зробила з підставкою? Я взяла ось такий товстий фетр. Цей фетр вкладали в якийсь набор для створення брошки. Я заміняла тоді своїм фетром, бо тут він дуже товстий. Але сюди він мені підійшов, я вирізала кружечок і приклеїла, заклеїла цю дірочку. І це підставочка для зберігання маркерів для в'язання. Ось так воно виглядає, і сюди можна складати маркери для в'язання. Тобто замість гольнички, якою б користувалася вишивальниця, тут можна зберігати маркерочки, і ця подставочка може прикрашати стіл саме в'язальниці, яка якраз за цією темою і вишивка. Тобто в мене тут поєднання два мої хобі – вишивка і в'язання. Дуже гарно вийшло. Я хочу показати, що саме тут повинно зберігатися. Ось у мене маркери в такій баночці, а можна їх зберігати ось саме так. От дивіться, щоб вони були завжди під рукою, тому що при в'язанні дуже часто ми користуємося цими маркерочками. У мене тут і товстенькі такі пластмасові, і тоненькі. От, і щоб не лізти в баночку, не відкручувати її, не закручувати, можна одразу зберігати їх отак на підставочці і ними користуватися. Я думаю, що це, ну, непогана така ідея і річ і гарна, і практична. Те, що я люблю, щоб було ще й практично. Далі, дівчата, хочу показати вам вишивку набора від виробника VDV «Квітковий мед». Вишивала моя племінниця. Вишивка дуже гарна, дуже яскрава, дуже гарна. Така гарна баночка вийшла. Я не знаю, скільки тут кольорів бісера, але переход дуже гарний, такий ніжний. І, ви знаєте, ну, несподівано гарно. От чесно, я не думала навіть, що буде така краса. Розмір роботи 15,5 на 15,5 см, якраз такий невеличкий квадратик. І я буду шити таку Косметичку не квадратну, а прямокутну, тобто я знизу зараз дострочу тканинку і зверху. Звісно, на блискавці. Я вибрала ось такі тканинки. На верхню сторону буде ось така тканинка, дивіться, воно все підходить, гармонює. А для підкладки підуть і ті, і ті тканини. Зараз я подивлюся, що в мене вийде, бо тут клаптики, залишки і цієї тканини, і цієї тканини. Але дуже гарне таке поєднання, жовте, оранжеве, знаєте, зелене, дуже таке смачне поєднання цих кольорів. Зараз я буду оформлювати цю вишивку в косметичку. Далі я вам покажу результат. І ще я хочу показати, що в Аврорі я купила ось набір таких шармиків. Звісно, це слово паті англійською мовою. Але для чого я купила? І чому такий саме вибір? Справа в тому, що прізвище моєї сестри і моєї племінниці, вони Пчеліни. І це буква П перша від їхнього прізвища, і я цей шармик хочу начепити на блискавку. Тобто я купила заради неї. Далі А Алла з кавунчиком, дуже така прикольна літерка А з кавуном, те, що якраз асоціюється з Херсоном. Ну, далі це літери я, може, десь колись і використаю. Тож, це для оформлення, і зараз я буду оформлювати косметичку. Не переключайтеся, через секундочку я вам покажу вже готовий результат. І так, дівчатка, косметичка в мене вже готова. Ну, в принципі, я задоволена, як вийшло, трошки, трошки вона вузькувата. Хотілося б мені трошки ширшої, може, треба було не додавати знизу ось цю тканинку, а шити тільки з вишивки. Але ж мені хотілося зробити її більш об'ємною, хотілося зробити ще й денце об'ємне. І для цього, щоб вона була більш об'ємна і більш зручно було в неї класти речі, я зробила ось таку блискавку. Ну, я пришила таким чином, щоб вона повністю відкривалася і був отаку повністю тут і доступ. А чому я не дострачувала по краям? Тому що я хотіла використати саме цю жовту тканину, я оранжеву тканину вирішила не використовувати. Все ж таки, то такий осінній колір, більш мені нагадує Хеллоуін, гарбузи. А мені хотілося використати сюди жовту тканинку, вона така медова, сонячна, приємна, якраз весняна. І ця тканинка в мене була в обмеженій кількості, я повністю її використала. І ви бачите, ось тут ще й зістрачувала <clears throat> ці смужечки між собою. І трохи незадоволена, що прямо тут посередині в мене шов і тут. А це тому, що я звідси починала строчити ззаду, А щоб ці шовчики були по краям, треба було строчити звідси, але тут зовсім було б мені незручно. Ну, тому вже так і вийшло, що оцей шовчик мене трохи засмучує, що він спереду. Як я і казала, я причепила сюди ось таку літерку, літерка П. А взагалом розмір косметички 14 см на 20 см. Я ж кажу, трохи так вузькувата. Я саме для сестри вже шила косметичку, використовувала саме цю тканинку і робила вишивку. І там я їй пошила косметичку з двома відділеннями на двох блискавках. І вона вже так затягала ту косметичку, не може з нею прямо ніяк розстатися, щось туди понапихувала, щось носить з собою. Хай буде їй іще одна косметичка. Дивіться, як тут все в мене зроблено. Тут я зробила ось такий кінчик з тканинки. Тут я підшила. Ну, я задоволена. В принципі, я цією роботою задоволена. Я думаю, що і племінниці, і сестрички моїй сподобається ця косметичка. А далі, дівчата, я збираюся йти на рукодільну зустріч. Тема нашої зустрічі – пташечки. І я ось зібрала ті пташечки, які в мене в наявності в Одесі. Бо, звісно, що за весь той час, який я вишиваю, то я вишила багато сюжетів з пташками. Я люблю вишивати саме пташок, але дуже багато в мене роздарено і багато в мене залишилося в Херсоні. Що в мене в наявності тут і що я буду показувати дівчатам? Ну, звісно, це мої останні вишивки, ті курчатки, що я вишивала їх до Великодня. Покажу, бо я їх ще не носила, дівчатам не показувала. Далі до Великодня в мене ще вишита ось така пташечка, я вам також показувала спочатку відео. І далі пішли, ви бачите, які пташки, всі однакові. Всі однакові, але це ще не всі, бо в мене ще й вдома залишилися від чарівної країни, я пам'ятаю. Так, ну ці я не буду коментувати по яким наборам, але це ж мої роботи, я витрачала свій час і вишивала. Так, ці дві пташечки. Тут у мене чарівна країна, також пташечки. Мені подобається оцей пінкіп, я покажу дівчатам, я носила, показувала, але ще візьму підставочку. Покажу підставочку, бо підставочку вони не бачили, як саме в мене стоїть на підставочці цей пінкіп. Я міняю. Зараз я цю пташку прибрала, зараз в мене стоїть ось ця квітка. Так, це понесу і понесу свою наволочку на подушку з півником. Це, ну, не дивіться, вона вже так старенька, ця наволочка. Одна з перших, коли я почала вишивати і Оформлювати саме в наволочки. Я хочу сказати, це саме перша вишивка на рівномірній тканині. Ці матеріали я отримала від журналу «Все про рукоділля». Було тестування ниточок пері, і ми вишивали такого півника, і я його оформила ось так у наволочку, тож також покажу дівчатам. Все, зараз я буду збиратися йти, а далі я запрошу вас не переключатися, а подивитися замальовочки з нашої зустрічі.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.